Всім привіт! Новий випуск футбольних новин вже просто зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Віктор Циганков забив свій 10-й гол за збірну України. Мудрик визнаний вболівальниками левом матчу Північна Македонія-Україна. Найкращий бомбардир клубу УПЛ близький до переходу в Минай. Модрич відхилив пропозицію Аль-Хіляля, який був готовий заплатити 200 мільйонів євро за 3 роки. Ковачич за крок до переходу в Манчестер Сіті. Віктор Циганков забив свій 10-й гол за збірну України. Він в десятці найкращих бомбардирів національної команди за історію. Переможний гол півзахисника збірної України Віктора Циганкова у вчорашньому матчі відбіркового циклу Євро-24 з Північною Македонією став для 25-річного футболіста ювілейним, 10-м у футболці української національної команди. При цьому Циганков входить до топ-10 найкращих бомбардирів збірної України за історію, посідаючи зараз у цьому рейтингу 9-те місце. Мудрик визнаний вболівальниками левом матчу Північна Македонія-Україна. У п'ятницю, 16 червня, відбувся матч відбору Євро-2024 Північна Македонія-Україна, який закінчився вольовою перемогою українців 3-2. Під час матчу проводилось голосування за найкращого гравця поєдинку. Кожен уболівальник міг обрати свого лева матчу. За його підсумками глядачі віддали приз Михайлу Мудрику, який віддав 2 асисти і зрештою набрав в опитуванні 36% голосів. Найкращий бомбардир клубу УПЛ близький до переходу в Минай. Закарпатці продовжують комплектувати склад перед стартом нового сезону. Як стало відомо, Футбол 24 головний тренер Миная Володимир Шаран зацікавлені у підписанні Артема Сітала. 51-річний фахівець добре знає можливості нападника, з яким раніше працював в Олександрії. Нагадуємо, Сітала – вихованець Херсонського «Кристала», де й розпочав професійну кар'єру у 2011 році. Встиг пограти також за «Гірник», «Зірку» Олександрії та «Інгулець». За петровців 33-річний форвард виступає з липня 2021 року. У сезоні 22-23 став найкращим бомбардиром команди, забивши 4 голи і вилетів з нею у першу лігу. Його контракт з «Інгульцем» чинний до 30 червня 2023 року. Трансфермаркет оцінює гравця у 150 тисяч євро. Модрич відхилив пропозицію Аль-Хіляля, який був готовий заплатити 200 мільйонів євро за 3 роки. Гравець твердо вирішив залишитися у Мадриді. Опорний півзахисник Реала Лука Модрич відмовився від багатомільйонної пропозиції саудівського Аль-Хіляля. Повідомляється, що азійський клуб пропонував 37-річному хорвату 200 мільйонів євро за 3 роки, але футболіст зробив вибір на користь вершкових.
Ковачич за крок до переходу в Манчестер Сіті. Манчестер Сіті близький до трансферу півзахисника Челсі Матео Ковачича, стверджує ESPN. Клуби вже погодили загальну вартість угоди, яка складає 34 мільйони фунтів. Тепер залишилось вирішити, яку частину загальної суми містян заплатять одразу. Сам Ковачич погодився на перехід в Манчестер Сіті, а остаточні деталі угоди будуть вирішені після повернення футболіста із табору збірної Хорватії.